Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Літній чоловік отримав поранення внаслідок російської атаки по Пологівському району. Ворожа авіація вдарила по Новодарівці. Загалом впродовж минулої доби російські загарбники завдали майже 300 ударів по 12 прифронтових населених пунктах області.
16 обстрілів з РСЗВ накрили Новоандріївку, Новоданилівку та Малу Токмачку. 120 артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Залізничного, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського. Надійшло 18 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Сил оборони Півдня, на Оріхівському напрямку росіяни активно штурмують в напрямку Новоандріївки. Минулої доби ворог двічі атакував позиції наших оборонців. На Гуляйпільському ж напрямку загарбники готуються до проведення штурмових дій. Здійснюють постійну повітряну та інженерну розвідку, а також накопичують боєприпаси та тренують особовий склад штурмових груп. Водночас бійці 141-ї бригади дронами нищать ворожу техніку та зупиняють ворога в спробах штурму наших позицій.